Це програма «Ваша свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. У ці хвилини у Мінську проходить засідання тристоронньої контактної групи щодо ситуації на Донбасі. Тим часом лише пополудні російські представники у спільному центрі з контролю і координації дали письмові гарантії про припинення вогню в районі Авдіївки для проведення ремонтних робіт. Про це заявив голова Донецької обласної військово-цивільної адміністрації Павло Жебрівський. Хоча ремонтні бригади вже й вийшли на е, місце е, розриву лінії електропередачі як в районі Авдіївки, так і очікується, що вийдуть з боку окупованих територій. Тому що спеціальна моніторингова місія О Б С Є заявила, що через відсутність електрики на Верхньокальміуській фільтраційній станції без води і опалення залишаються окуповані бойовиками Донецьк, Ясинувата і частина Макіївки. Про наслідки загострення до Донеччині будемо говорити сьогодні з радником міністра у справах окупованих територій і переселенцем Юрієм Гримчаком. Добрий день.
Добрий день.
Але спочатку зараз у, з нами на зв'язку, скайп-зв'язок з Авдіївки, кореспондент Радіо Свобода Мар'ян Кушнір. Мар'яне, добрий день.
Добрий день, Інно. Так.
І яка ситуація зараз в Авдіївці? Чи вийшли такі ці бригади, про які говорив Павло Жебрівський, на е, лінію, чи проходить ремонт?
Насправді, з самого ранку, так як ми були там, ми чули, що дійсно розпочався режим тиші, було тихо, жодного пострілу. Подекуди там одиночні вистріли, але це можна вважати режимом тиші. Але щойно ось шість хвилин тому в Фейсбуці з'явилася інформація від Павла Жебрівського про те, що все-таки ремонтні лінії, ремонтні бригади приступили до ремонту електромереж. Втім, все-таки розпочали бойовики стрілянину по цих бригадах, їм довелося відійти. І, ну, точніше, навіть ремонтники не дійшли триста метрів до цих ліній передач, щоб розпочати. А, тому я так підозрюю, що все-таки ремонтні роботи знову ж таки припинилися у зв'язку із обстрілами.
Зрозуміло, як е, реагують на все те, що відбувається, мешканці Авдіївки?
Мешканці Авдіївки насправді е, реагують по-різному. Це все залежить від того, наскільки вони налаштовані чи то проукраїнські, чи то навпаки проти України. Деякі з них вважають, що а, це все-таки стріляла по Авдіївці армія Збройних сил України, а інші навпаки доводять, що це стріляли проросійські бойовики. А, власне, щоб розуміти, двоє людей поруч із вирвою стоять і між собою розмовляють, і каже один, що стріляли по, з України, інший ремонтник, який все-таки бачить ближче цю ситуацію і бачить, як відбувало, бачив, як відбувалося, говорить про те, що стріляли все-таки проросійські бойовики, і він показує просто звідки, куди Ну,
Це відео і пряму мову. Мар'яне, а е, загалом чи поінформовані люди? От ми бачимо, що люди сходяться до наметів, е, оскільки немає світла, е, не працюють мобільні телефони, радіо, телебачення. Як інформує влада людей?
Так, дійсно, там немає електрики взагалі, немає ні телебачення, ні радіо, і людям доводиться дізнаватися інформацію, так би мовити, сарафанним радіо. Тобто вони приходять а, в якесь місце скупчення людей, запитують одне в одного, що відбувається, там уже ж передають далі інформацію. На прикладі евакуації дітей спочатку ж обдзвонювали батьків а, зі школи а, для того, щоб передати інформацію про те, що буде евакуація дітей. Пізніше так уже ж рознеслося по всьому місту, і всі бажаючі мали змогу записатися. Так і у всьому розповсюджується інформація. Зазвичай вона є неперевіреною і недостовірною.
Дякую, Мар'яне. Це був кореспондент Радіо Свобода Мар'ян Кушнір з Авдіївки. Ми будемо чекати і подальших включень, будемо показувати це. Давайте зараз ще подивимося, що говорять самі жителі Авдіївки про обстріли міста.
Люди не в панике, люди больше, наоборот, стали более сильнее духом, потому что это уже неоднократно раз повторялось. Как видите, сколько народу, люди как-то дружнее стали.
Все нормально происходит. Ничего, переживем и не это переживем.
Это мешает нам жить. Мы уже люди в возрасте, и хотелось бы мира и спокоя. Мы при войне родились и заканчиваем жизнь тоже при войне.
Если бы они ушли, все было нормально. Не мы к ним пришли, а они к нам. Вот пусть они уходят отсюда.
Это вы, вы о ком сейчас?
Об укра. Ну так жить нельзя. А что люди не знают? У людей точно такая жизнь, как и у меня.
Кто какое телевидение смотрит и слушает, тот так и считает.
Кто где живет? Вот идите на Лермонтова и посмотрите, кто там на телевидении.
Донецк восемь километров.
Но.
Ну, баранки.
И что?
Ну, посчитай секунды, сколько летит снаряд, если мозги есть. семнадцать секунд летит Донецк.
Ще півгодини тому було таке відчуття, що будемо говорити з вами про те, як відбуватиметься вже настання цих мирних хвилин і як буде відновлення проходити. А щойно з'ясувалося, що обстріли не зупиняються.
На жаль, ми чекали, що не зупиняться.
І все ж таки, ну, будемо сподіватися, зараз з'явилася інформація з Москви про те, що Дмитрій Пєсков, прес-секретар Володимира Путіна, заявив, що ситуація в Авдіївці – це сподівання на налагодження відносин між Росією і Сполученими Штатами.
Ну, вчора пан Пєсков сказав, що Д Н Р, Л Н Р і Росія вже контролює Авдіївку. Сьогодні я думаю, що це от один з варіантів, чому там розпочалися такі посилені бойові дії, це саме те, щоб от вийти на рівень, коли Росія буде розмовляти з Сполученими Штатами по вирішенні там цієї проблеми, гуманітарної проблеми і тому подібне. І сьогоднішня заява Пєскова, вона якраз це підтверджує. Але за великим рахунком, вчора, по-моєму, Госдеп зробив заяву. І заява була такою, що вона засуджує там, ну, тобто вона була не стільки там засуджувала Росію, скільки вона була просто, розумієте? Тобто е, всі переживали там аналітики, там інше, що от немає заяви, скоріш за все, Сполучені Штати будуть підтримувати Росію і тому подібне. І тут вона вийшла, ця заява, і я думаю, що це реакція на цю заяву в тому приводі, що сьогодні, і в першу чергу своїми ж власними діями, Росія заганяє себе в кут, коли ніякої співпраці з новою американською адміністрацією у неї, ну, просто не буде можливості взагалі. Я думаю, що для нас це не така плоха, погана звістка, так що я думаю, що ми в даному випадку, ну, це нам вигідно.
Якщо ж говорити безпосередньо про ситуацію в Авдіївці, бачите, громадяни, мешканці Авдіївки, як сказав навіть один з них, хто який телевізор дивиться, той так і думає. Але зараз і, і телевізора немає.
Немає вже.
Так, і що робить влада для того, аби ну, якось пом'якшити цю ситуацію? Ми бачимо, що гарячі польові кухні, готовність до евакуації.
Ну, от чесно, треба віддати належне, от я розумію, що я сам влада, але треба надати належне владі, місцевій владі і військово-цивільній адміністрації, уряду України. Що, можливо, вперше от за останні часи, ну, мається на увазі там роки, да? Ну, перше, ви знаєте, що майже ніхто вже не переживає з приводу того, що там ці орки роблять. Ну, тобто армія стоїть, відбивається, тримає позиції, навіть інколи їх покращує. Тобто за оці роки у нас вже з'явилася армія, в якій ми можемо бути впевнені. Ну да, там вони там біснуються, б'ються о наші укріплення, але, ну, чесно кажучи, я не бачу людей, які би вірили, що їм щось вдасться. Це перше. Друге, це те, що вперше, мабуть, спрацювало таким чином, що і е, Ем Че Ес, ну, Де Пе Ес, Де Че Ес, да? І місцева влада спрацювали дуже добре. І генератори, і армія, і палатки, і теп-, і, ну, пункти обігріву, і пункти гарячого харчування. І, ну, наскільки я розумію, там в тому числі працюють люди, які доносять якусь інформацію, там, як туди, так і звідти вона йде. Да? Тобто я вважаю, що влада сьогодні найбільше, ну, можна сказати, що відпрацювала на всі там найбільші бали, які тільки можна. Поліція працює, в місті спокійно, в місті немає там розгулу злочинності. Тобто всі структурні підрозділи влади займаються своєю роботою і займаються добре. Плюс є, якщо, не дай Боже, все ж таки доведеться евакувати населення, вже готові там маршрути, хто за що відповідає. Тобто це серйозна робота, і я вважаю, що це дуже добре.
До, до нас підключився на скайп-зв'язку з Москви спеціальний кореспондент «Новой газеты» Павел Каныгин. Павел, здравствуйте.
Добрый день.
Павел, вы писали в две тысячи пятнадцатом году, в конце года, что война на юго-востоке Украины закончилась или как минимум завершилась ее горячая фаза. И вот прошло столько времени, и эта фаза, скорее всего, началась опять. Как вы оцениваете, в связи с чем это произошло?
Мы, лично я считаю, что, конечно же, это, это элемент давления на украинскую власть, которая предпринимается, предпринимается российской стороной. Очень символично, что вот это обострение произошло прям аккурат после переговоров, телефонных переговоров Владимира Путина и Дональда Трампа, президента США, только что значит, вступившего в должность. Вот буквально они поговорили, обсудили все проблемы, и после этого случилась вот эта вот история с Авдеевкой. Конечно же, это такой сигнал и украинской власти, это сигнал и западному сообществу, и американскому лидеру о том, что Россия продолжит свои, свою политику по укреплению такой сферы влияния на территории Украины. Российская власть считает, что Украина — это неотъемлемая э, сфера влияния э, Москвы, и всячески пытается э, вынудить западные, западных руководителей, руководителей США, Европы э, с этим согласиться. Вот, и э, будет вынуждать это делать и дальше. Вот. И мы видим, что некоторые лидеры уже посылают какие-то сигналы о том, что они вроде бы как согласны. Да, Дональд Трамп делал какие-то намеки на то, что он, он тоже в общем, не видит э, проблемы в том, что Россия там пришла в Крым. Да, сейчас мы видим потенциальную возможность восхождения к вершинам власти Мари Ле Пен во Франции, которая тоже считается такой подругой. Да.
Как вы можете, Павел, как вы можете прокомментировать сегодняшнее заявление Дмитрия Пескова о том, что ситуация в Авдеевке может послужить поводом для сотрудничества России и Соединенных Штатов?
Я, честно говоря, не знаю, как это может, как эта ситуация <laughs> может стать поводом для сотрудничества. Гибнут, гибнут мирные люди с, с обеих сторон, гибнут, гибнут солдаты, вообще, вообще происходит война, и как, как война, в которой страдают все стороны, в том числе и гражданское население, может стать площадкой для сотрудничества, заявление какое-то по меньшей мере циничное, если я правильно понял его с ваших слов.
Цитировать, если цитировать Дмитрия Пескова дословно, то э, речь идет о том, что э, необходимо скорейшее возобновление диалога и сотрудничества между Россией и Америкой, в том числе в интересах и решения развязки украинского узла.
Ну да, понятно, но это, это все, это все легко прочитывается, э, смысл, кремлевский смысл в этих словах прочитывается легко. Это значит, что Россия будет, э, в общем, э, эту ситуацию как-то дальше, дальше нагнетать для того, чтобы, наконец, стороны сели за, за стол переговоров и э, приняли те решения, которые выгодны Москве. Да? Вот. Те самые Минские соглашения в интерпретации Кремля, да, это значит выборы на территории Донбасса, амнистия сепаратистских руководителей а, и конституционная реформа на Украине, да, вот эта вот так называемая федерализация. То есть чем больше льется крови на, на, в городах Донбасса, тем, соответственно, как полагают в Кремле, решительнее должны соглашаться на уступки западные руководители. Вот, собственно, вся стратегия.
Можно, можно ли в эту стратегию дописывать и, скажем, решение э, того, что Государственная Дума обвиняла Украину в эскалации конфликта? Э, кроме того, э, некоторые э, украинские депутаты говорят о том, что представители Российской Федерации в О Б С Е помога- помогают э, оккупантам своевременно скрыть места сосредоточения запрещенного минскими договоренностями вооружения.
Ну, на, на самом деле, э, то, что говорит Госдума, она может говорить все, что угодно, это нисколько не влияет на решения, которые принимаются в Кремле. Если в Кремле решили сделать что-то, они это сделают. Захочет Госдума, поддержит она, громогласно поддержит или не поддержит. А что касается О Б С Е, Госдума — это просто инструмент такой, да, придание дополнительной какой-то легитимности решениям, вот, дополнительный.
А что касается ОБСЕ, то мне, мне ничего не известно про это, но я могу сказать, что те люди, которые находятся в составе мониторинговой комиссии и которые ездят по территории Донбасса и, собственно, следят за ситуацией, это, это очень профессиональные эксперты и люди абсолютно гуманистических взглядов, и они никогда не будут э, закрывать глаза на какие-то, на какие-то вещи, тем более по просьбам, э, по, по просьбам неких сторон. Вот.
Дякую.
И да.
Спасибо, Павел. Це був спеціальний кореспондент «Нової газети» з Москви Павел Канигін. Зараз проходить засідання тристоронньої контактної групи в Москві, і, о, в Мінську, перепрошую, і після оцих заяв з Москви, і після того, як нібито вже були дані письмові гарантії російської сторони, хоча дивна ж річ, письмові гарантії російської сторони, але знову,
Просто класична фраза, що підпис російської сторони не вартий бумаги, на якому він поставив. Ну, це черговий раз просто підтвердження цього.
як ми можемо, ну, от, звичайно, прогнози штука погана, але як можна прогнозувати, що буде далі?
Ну, я думаю, що вже другий день, вчора були з десятої до сімнадцятої підписані гарантії, але бої продовжувалися. Сьогодні вже була набагато менша інтенсивність обстрілів, і я думаю, що оця гостра фаза закінчується. Ну, або сьогодні, або завтра все ж таки відновиться електропостачання і більш-менш нормальне життя в місті Авдіївки. І я буду...
Ну, там ще погана ситуація і е, в Макіївці, в Донецьку, тому що води немає.
Е, дивіться, я не знаю, це Верхньокальміуську обесточило чи Донецьку.
Так, Верхньокальміївську.
Ну, Донецька була позавчора обесточена теж. Тобто тоді води не...
І Макіївку обстрілюють.
Тоді Донецька і Макіївка існувати взагалі без води. Ну, мається на увазі,
Ну, в деяких районах вода крапає.
ну, це неможливо, це, скоріш, просто втіки, стікають з високих місць. Чому? Тому що ці фільтрувальні станції, вони не тільки фільтрувальні, вони насосні, тобто вони подають воду, питну воду в міста. І якщо тут, це теж проблема найближчими днями вже з того боку Донецька і Луганська, і Макіївки, ну це великий агломерат людей, які там проживає, і як би там подобалось чи не подобалось, особливо нашим блокіраторам, але електроенергію і постачання води треба відновлювати, бо місто, таке величезне місто, як Донецьк, це просто теж буде гуманітарна катастрофа, тільки вже з того боку.
Ем, яким чином можна врегулювати цю ситуацію? Мінські переговори не допомагають, чи вони почнуть допомагати, ОБСЄ не допомагає?
Я думаю, що вони сьогодні, фактично сьогодні, ну, скажімо так, росіяни зробили ставку на те, що прийде Трамп, який начебто їх, да, і вони будуть, ну, навіть, чесно кажучи, коли от виступає хлопець з Москви, да, мені щось останнім часом дуже не подобаються експерти з Москви, але він же фактично озвучує те, що хоче Росія. Да? Вони хочуть прямих перемовин Трамп-Путін, де вони вирішать ці проблеми і потім доведуть до холопів, що їм треба робити. Вони вважають, що Україна – це неод'ємна їхня частина, там, чи впливу, чи...
Це, до речі, позиція не лише москвичів, деякі українці теж говорять про це.
Господи, ну ідіоти не тільки в Москві живуть, вибачте, тут теж є, є частина, да? Але питання в чому, розумієте, от ми... Все буде залежати просто від нас. От від нас. Будемо ми приймати участь в цьому, будемо приймати ми ці умови чи не будемо. Будемо ми дивитися далі на цей світ своїми очима чи очима Москви. Е, і я думаю, що частково найближчим часом, а якщо вже це не відбулося, та ж адміністрація Трампа і він самий зрозуміє, що будь-які письмові, будь-які інші за, там, клятви, які дає Російська Федерація, вони ні, ні на що не впливають і нічого не варті, якщо вони не виконують їхніх планів.
Будемо бачити, будемо бачити, як розвиватимуться події. З побажанням мирного неба над головою завершую цю програму. Я Інна Кузнецова, гостем був сьогодні Юрій Гримчак. Щасливого дня.